А поляки, як приїхали, йшли таким горбом, чорна хмара. А ми не знали, то перед зеленими святами якось на два дні, бо в Літовиськах ми вже були, нас вигнали. А люди кажуть туди, то в ярах перед зеленими, бо капусту садили, то все. Ну, які ж йдуть. А то чорна хмара, поляки йдуть. Зайшли в село, нікуди, лише все в ліс, а то ліс так, отак, як тепер там був. Ну, а хтось то прийшов, каже, нас будуть виганяти. Та як так? Отак, о, ми та отак. Пішли в сянки, відти вже гонять. Навіть за 2 години не було. Дитинко, як вигнано, що ти візьмеш? Отак о, отак о, а? Я дві корови. Мама побігла, аби то полотно, що ми мали таке своє, знаєш, аби хто взяв, дитино моя солодка. А я вийшла на дорогу, нічого, дві корови тримаю, свиноматку мама тримала, телята, я пішла, повипускала, а мого тата нема. Ти зрозумів, мав 85 років мій тато. А вони сіли в хаті, отак, плачуть і не йдуть. А я прийшла і кажу: "Тату, та ходіть, най ту вмираю. Що я на старші літа я зроблю?" Вони були і в Америці, і в шахтах робили. Мої тату три браті в Америці. А я прийшла: "Тату, та ходіть, я не йду, я чулюю, впала до ніг, а поляк прийшов виганяти, а тата карабіном, та посанити, та туди б'є. Поляк. Я прийшла, його цілую. Не бийте, не бийте, тату, ходіть, і тато з паличкою отако, як то. Ой, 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 не вмію ту історію тут сказати. Що лишилося, що ще лишилося. Як були би, може, де не договорилися поляки з русками, вони, може, нас були не вигнали. Але вони через воду і так, як худоба. У воду дитина і то все рускому руки. Йой, ми там вийшли на поле, нікого нема. Ну і що вже так.
А яким чином попали сюди?
Ну, ми приїхали в Літовиськи, туди грузилися на товарник. Я з товарником їхала, а вони в пасажирнім. Туди приїхали у Самбір, туди ще перегрузили знову на інакший поїзд.
Там випустили трохи людей в Самборі?
Так, так, так. І туди в Стрий. Ну, ту наша Беньова, я не знаю, на 28 селів, там дві родини. А були такі люди, що ще не то, от як село Буковець, то вони за Калушом Ляндестрай. Там, ще там були німці, їх вигнали, і вони всі ще там тримали. Всі, всі, всі то село, так. А наша Беньова ще роз'їхала, там дві родини, там, там. У Ланівці найбільше було, коли 28 чи 30. Бригінат, ну, знаєш. О, і отак.